Рома, коротке відео тобі зніму, щоб ти собі мав поняття, що ти маєш формувати. Дивись, це форма третя, мусив на цей штамп привити, тому що треба було тут вдома їх зафіксувати, ці сорти. Е, вів я його центральним лідером. Центрального лідера я убрав. Ось ти будеш теж його убирати. Пішли дві гілки е, першого порядку. Далі я їх тут обрізав був, пішли ще дві гілки другого порядку. І потім либо ще ведеш собі, от як тут я розгалузив, і це вже все якби, і там далі просто буде рости крона. От, і тут так само. Либо одною гілкою далі вже ось цього розгалуження ведеш. От, ці прививки, ти не дивись на них, ти, це тут крона в тебе буде. Ось така якби крона, це чаша. Ось тут ішла гілка всередину, бачиш на прививці, пішло дві гілки вилкою і вона йшла всередину. Мені всередину не потрібно, я її прибрав. Ось ці бруньки я позабираю чуть пізніше, а ось залишив ось цю бруньку, вона піде сюди мені, в цю сторону. Якщо що, то трошки її підв'яжу, щоб вона правильно росла. Так само тут пішло ось дві, два пагона з прививки. От, і одна он перехрещувалася з цією, і якби вона неправильно росла. Я перевів ось на цю, на зовнішню бруньку. Вона буде рости ось сюди, куди мені треба, в сторону від ствола. От, ці я приберу, вони вроді як цвіли, то дадуть врожай, тоді їх приберу. От, ця, в принципі, може залишатися. Ту вкоротив, вона росла гарно в ту сторону, куди мені треба, але дуже довго виросла. Я її вкоротив і пущу або двома гілками вже, або одною буде йти. От, так само і тут теж. Пішло дуже далеко, я її вкоротив. От, на дві третіх. Тут, в принципі, коротенькі приростики. От, цього потім заберу, він всередину буде рости. А ці ось залишив, бо вони коротенькі. От. Тут була прививка, ось, і вона росла тупо всередину, вертикально. Це не, не підходить. Підв'язав палку, підв'язав гілку, підв'язав поки що так, от, бачиш. Потім ще трошки її підв'яжу. І тоді вже буде теж вкоротив, і тоді вже буду формувати якби плодову, плодові гілки. От і все. А там, в принципі, понятно, бачиш, прививка потужна, гарні прирости були, вкоротив, підв'язав, щоб не виламувало, і все. А тут все остальне поубирав. О, глянь. Висота десь метр двадцять починаю е, от, формувати, ну бо тут стоять саджанці, якби тут біля будинку можна було б і нижче, але в принципі так нормально. Ось така картина. Так що, думаю, тут я тобі на всі питання відповів. Бачиш, да? От тобі й дивись. От тобі всередині пустота, чаша виходить. От, отакого, отакого макару в тебе має все виходити, якщо, якщо ти чашею ведеш. Поняв?